Нездорова така конкуренція. Тому люди, на жаль, на цю ситуацію звертають увагу, і дійсно вже це не день, не два, це майже два роки ми знаходимося в цій ситуації. Люди, я ще раз кажу, вже трошки заморилися від цього, тому деякі обирають дійсно управління ЖКСів для того, щоб нарешті їм прийшла вже одна квитанція, а не дві квитанції. Звісно, ми, згідно закону, ми всі будинки, які обирають іншого управителя, згідно закону, люди приходять до нас, повідомляють, що вони обрали іншого управителя і хочуть розірвати з нами договір. І згідно закону протягом двох місяців ми розриваємо договірні відносини і передаємо будинок в іншого управителя. Що ЖКС, на жаль, не робить цього. Як би люди не намагались від ЖКС відказатися від послуг зі сторони ЖКС, ЖКС на це не йде.